Всім привіт на каналі Distortion Neko. Сьогодні до мене прийшла довгоочікувана посилочка насправді, і я хочу її з вами розпакувати. Це owlcrate Box Dark Academia. Я його замовила за того, що там був такий дуже красивий, вони його показали, дуже красивий для Дарини, він їй сподобався. Щоденник у стилі Dark Academia. Так що давайте, це я адресу закрила диском від Aerosmith. <laughs> Давайте з вами подивимось, що усередині, бо вона скоро прийде зі школи, і я просто не встигну вам його показати. Так, я вже бачу той. О, вау. Ага. Коротше, там багацько всього цікавого. Давайте подивимось, що там всередині. По-перше, там повинні бути, повинна бути одна, я так розумію, книга. Вони так їх фоткають, ніби це дві, але то е, передня сторона та е, оборотня сторона. Я не буду показувати спойлер-карт поки що. Ми з вами подивимось, що ж там такого цікавого. Я не знаю, чи буду я тут тримати цей... Так, ну книгу всі бачили, тому напевно, напевно. Ні, я її не буду поки що. Давайте оце велике... Ні, також не хочу. Давайте почнемо саме з цього, саме з цього е, журналу, щоденнику. І поки що це приберемо на підлогу, бо воно заважає. Ага, це в нас ще по Бейблу, як вона українською, Вавилонська вежа е, по книзі. Так? Вавил... Чи Вавилон? Ну, Бейбл, я не знаю, як він перекладається. Давайте. Вавилон, у мене є така книга українською, але я її ще не читала. Як користуватися, напевно. Хай поки що ця штука тут буде.
Ага, папір кремовий. Я чогось думала, що він буде білий, і білий мені не дуже подобався, а кремовий — це круто. Ну, простий такий записничок. У ньому фішка в тому, що так, тут для ручки все, як завжди, у owlcrate нічого особливого. А фішка в тому, що є замкнення, так, замочок. Можливо, ті, хто читав Вавилон, ви е, зрозумієте, що тут написано до чого. We are here to make magic with words. Ми тут, щоб робити магію зі словами. Так, там щось про магічні слова чи переклади, щось таке, так, я ще не читала. Не пишіть мені, якщо це спойлер. Добре, це в нас ось такий записничок. Знову ж таки, поки не буду діставати цю штуку, хай Дарина сама в цьому розбирається. Далі. Далі я дістаю саму велику річ у цьому боксі. Це в нас це tea set, тобто щось для чаю. І це вже цікаво. Зараз подивимось. Якщо мені не сподобається цей бокс і ще один я там замовила останній раз у owlcrate, то більше я нічого замовляти не буду такого особливого. Ну, окрім якщо я там буду фанатіти від якоїсь книги. А так, у принципі, ну, подивимось. Так, що в нас тут відкривається? Це блюдце, я бачу. На білому фоні вже не цікаво. Мені щось не дуже подобається, коли просто білий пос. О, от якщо так, воно все замальовано. Ну, от що це намальовано? Я не розумію. Воно якесь, ну, я чогось так і думала, що мені не дуже сподобається. Я не знаю чому. Це череп. Я бачу череп. Щось воно якось так, знаєте, блін, а воно не дуже пасує до цього кругу, я зрозуміла. Оцей круг, він не є формою черепу, і череп тут виглядає не досить, не досить зрозуміло, ще й таке, такий колір, знаєте, жовтий на і золотий, воно нічого не зрозуміло з першого погляду. Так ось дивлюсь, ну, наче все зрозуміло, але ну, ви самі бачите, так, воно не співпадає. Ну, хто дизайнер оцього всього, я не понімаю, не розумію. Ну, таке собі, знаєте, не дуже мені зараз. От прям зараз, прям зараз мені не дуже подобається. Давайте дістанемо. Тобто я заплатила дуже багато коштів за цей набір. У мене не було тоді бонусів, чи я не знала, як їх там всі приплюсувати. Знаєте, owlcrate, коли ви там купуєте підписку і все таке, у вас плюсуються бонуси. А, але цього разу бонуси в мене не... Е, ну, коротше, я свої кошти прям заплатила за це. Ну, я не знаю, воно не коштує вже.
Я вже бачу, що щось тут не те, ну не знаю, може книга крута буде, подивимось. Даринці захотілося, я купила, ми ж розважаємося тут. Розважаємось. Щось воно не дістається нормально звідси. Ой, а воно щось таке цікаве. Дивіться, зараз ось все, наче все дістала обережно. Воно щось таке, щось таке цікаве, наче, наче з, з прозорого скла зроблено, так? Ча, частина оця. Ну, зараз подивимось. Давайте обережненько розпакую. У такому ж стилі. Його треба дуже обережно. Ага, це така штука, наче керамічна, все нормально. Ой, ну це дуже красиво. Скло наче. Але воно таке ну, тоненьке. Ну, хоча не дуже, не, знаєте, буває набагато більш тонке скло. Це, ну, наче виглядає нормально ще. І ось так. Ну, чашка мені подобається, симпатично зроблена. Мені не дуже, не дуже подобаються, подобаються такі китайські мотиви якісь, але я навіть не знаю, по якій книзі це. І мені зараз стало <laughs> дуже цікаво. Вони від, від, відрізняються. Тут немає червоного а, і синього, так? А, ну, синій є, так я бачу. Але є такий череп. Ну, наче симпатично. Як вважаєте?
If We Were Villains. Tea set. Я е, знаю вже цю книгу я зустрічала. Де ж я її зустрічала? Давайте з вами подумаємо. Я зустрічала її у Illumicrate. Нещодавно прийшов Illumicrate, який в собі мав оцей пазл. І пазл так, щось там Villains було написано. Чи ця книга зараз дуже популярна, я не знаю. Ну, а що це взагалі таке? Так що давайте далі з вами дивитися. О, oh my God! Це щось велике, напевно, шопер чи щось таке. Дивіться, яка краса. Я, знаєте, напевно, мені треба <laughs> прибрати оце подалі, бо воно зараз зачепить. Ух ти, яка класна сумка! Мені дуже подобається. Дуже-дуже, я навіть буду нею користуватись, хоча я знаю, ось такий у нас дно такої форми. А, все, він <laughs> реабілітувався, цей бокс для мене. Я знаю, що це а, забере Дарина, звісно, але вона дуже класна. Так, книжку вкинути, якісь там шопери додаткові туди, гаманець, і все, і побіг, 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 побіг по своїх ділах. Дуже класно. Мені дуже подобається. Дуже, дуже оригінально. Дякую, owlcrate, все. Так, і це в нас College Tote Bag. Бачите, College Tote Bag. Canvas дуже крута. Блін, дуже крута. Beauty is Terror. Угу, понятно. Uh, Hampden College, Classic Department. Можливо, це по... Давайте я вам покажу потім вже а, цю спойлер... спойлерну картку. Так, далі. Дуже круто, мені дуже подобається. Ой, скільки ж я разів це буду повторювати, але ну це дійсно, це дійсно е, крута штука. Далі. Далі така річ. А, це, напевно, tea, тобто чай, і дуже симпатична баночка. Я чаї та каву не дуже рахую, <laughs> тому що, ну, самі розумієте, це така річ, випив і забув. Oh my God, як воно пахне, боже! Як мала дитина ото радіє, але воно пахне чи шоколадом. Зараз отакий тут є якісь шматочки фруктів. Воно Ой, якоюсь вкус, дуже смачною шоколадкою з України пахне, не знаю чому. Така асоці-, асоціація, скучила я за Україною, це правда. Uh, Property of the Dead Poets Society. Property – це володіння, да? Володіння спіль-, спільноти мертвих поетів, щось таке. Black Tea Rose Hips, Cocoa Nibs, Whiskey Flavor. А, оцей Whiskey Flavor дає такий <clears throat> дуже теплий відтінок, дуже теплий е, аромат. Це не такий, знаєте, не, не дуже смачний аромат, коли продається чай із шоколадом і часто з мінт, з м'ятою. Такий аромат не дуже мені подобається, але оцей просто хіт. Хітяра <laughs> мені дуже подобається. Блін, все поки що супер. Ну, чашка також мені подобається, все нормально, от окрім цього, що е, череп <laughs> розташований не дуже центрично, але так. Далі, мені здається, остання. Я думала, остання річ, але там ще щось я побачила маленьке. Dorian's Gray's Folding Hand Mirror. Ух ти! Це в нас по Доріану Грею. А, давайте подивимось. Портрет, да? Портрет Доріана Грея. Книжка. Натхненна. Ну, все по Дарк Академії. Ух тишка. А воно розбите чи що? М, чи подря... Воно подряпане в мене, і я так розумію, ось я там. І я так розумію, що немає плівки. Оце, на жаль, немає плівки, і воно трошки, воно трошки-трошки так подряпане. Це точно. Ось, бачите. Але хоч не побите. Так, ну ладно. Ось таке дзеркало. Дивіться, яка кра... Ой, яка краса. В мене вже було одне там дзеркало. І воно folding, тобто повинно якось так складатися, щоб його не зламати ж. Ой. Ой. Мені здається, я його лома... ламаю зараз. Оця штука, мені здається, я її ламаю. Я не хочу його згинати. А ні, наче не ламаю. Ну так туго тут йде, от якщо я буду давити обережно. Чесно, я не хочу його <laughs> згинати. От, ну, воно дуже туго, дуже туго йде. Ой, не хочу, не хочу. Ну, ви зрозуміли, дуже симпатичне. Я полюбляю не золотий колір, дякую, хоч раз. Мені дуже подобається. Я такими дзеркалами користуюся, от коли там схопити прямо на столі чи десь у шухляді, прямо лежить, я хапаю, десь подивилася, губки там чи щось іще. Ось, ну, клас, клас. Далі.
Ще одна маленька річ така. Ну, ручка повинна була бути, звісно, напевно. Е, Umbraculum, не знаю, що це за слово. О, вау! О, ох, ніфіга собі! Оце так, оце так ручка, я вам скажу. Вона з чохлом, дивіться, так, іде. Тобто його можна використовувати, він дуже круто зроблений. Слухайте, я е, колись нещодавно отримала ручку від owlcrate в якомусь боксі в Young Adult, і мені вона дуже не сподобалась. Чи це були якась така дешева-дешева, знаєте, прямо, ну, за п'ять копійок, навіть дешевша, ніж я б собі купила просто ручку, знаєте, за п'ятдесят копійок до школи, там саму звичайну, блакитну, але то було, то просто жах був. І оце прям реабілітація, я вам скажу. О, вау. Ну, це шарик такий за, защитний, як сказати. <laughs> Це такий піптик тут для захисту, ми його зараз приберемо. Ну, я потім попишу нею, покажу. Зараз не хочу тут все шукати папірець. Ой, яка краса, тут якась позначка якась є. Яка вона красива. Оцей піптик, він нічого не робить, я дивлюсь. Нічого, він просто для, ну, прикрашає, я не знаю, може я помиляюся, але ну, нічого він не робить, нічого поки що я не можу не відкрутити, нічого не натиснути. Просто ось так вона крутиться і все, туди-сюди. А отак ще вона крутиться, ну, тобто можна поміняти, так? Ось така гелева ручка, напевно. О, яка вона гарна, як вона, вона важка, от вона круто зроблена. Оце мені дуже подобається. Так, ми закрили, відкрили, закрили, відкрили. О, о, вау! Ну, це круто, це просто круто. Мені дуже подобається ця ручка. І останнє, що нам залишилось, це ж сама книга, саме найголовніше. Хоча у цьому боксі головне все, звісно, але книга також повинна бути дуже класною. Boys with uh, Sharp Teeth, тобто парубки з гострими зубками, Дженні Гоуел. Я не читала, я не знаю цю авторку, але книжка і арти повинні бути... Ой, яка вона вся крута, готична, дарк-академічна, бачите, весь, весь цей вайб Death. Так, давайте розпакуємо її і вже ж подивимось, що там усередині.
Ось так вона виглядає. Зараз ми з вами відразу, щось тут написано. Non-deficient, non-debilitated. Я не буду <laughs> намагатися прочитати, бо багацько слов, я не знаю просто death uh, in the is easiest thing. Death is the easiest thing in the world. <laughs> Ну, згодна. Смерть – це, напевно, найлегша річ у, жит... у світі. Хоча ні, я не згодна з цим. Смерть буває різною, на жаль. На жаль, не найлегшою іноді. Ну, добре. Давайте ми з вами подивимося, що усередині. О, вау! О, вау! Це дуже круто! Блін, як це круто зроблено! Слухайте, я маю на увазі завжди цей foiling, але зараз, ну, тобто фольгування, але зараз воно дуже класно зроблено. Дуже класно, ніякого фольгування, воно таке нанесене лакове, так, покриття. Як класно це виглядає. All of us, uh, all of us deserve to burn. Кожен з нас заслуговує бути спаленим. <laughs> Ну, добре, це я казала, що ми, мене, якщо що, не ховати, а палити. Ну, тобто, ви зрозуміли. Е, так, і як виглядає усередині. Оці арти, мабуть, ми бачили вже, але ми бачили тільки оцю частину, нам показували, а оцю не бачили. Оці стоси книг, oh my God, клас. Мені здається, я вже хочу дуже <laughs> читати цю книгу. Так, я її, я її планую читати. Я б, напевно, не купила цей бокс, якби мене не цікавило оце. Оу. Оу, що тут відбувається? Oh my God, це мені дуже подобається. <laughs> Дуже красиво. Так, як вона виглядає? Навіть підпис є, дивіться. Letter. Книга сама по собі мені дуже подобається вже. Як її оформили. Дуже великий шрифт, повинна швидко прочитатися, якщо не буде такого складно. О, там щось ніби від руки написано. Щось я десь воно промайнуло. Так. Ось, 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 я ж бачила, бачила. Ось щось тут від руки, якісь типу помітки. Яка вона класна. Є лясе, звісно, картинок вже немає всередині, але ви зрозуміли. Далі, саме цікаве, ну, ще одна цікавинка, це як воно виглядає усередині. Отак воно виглядає. Не усередині, <laughs> а зверху. Так.
І ось авторка. Нічого не чула про неї поки що. І давайте подивимось зворотню сторону. Ось так це виглядає. Просто вау. Вони тут так зображені, що багатько людей подумало, що це якийсь ел ге бе те плюс <laughs> цей роман. Наче пишуть, що ні. <laughs> Мені б краще, щоб да, але, ну, звісно, вже як є, не знаю, що там насправді. Не, не буде сюрпризом, коротше, для мене. Ось так воно виглядає. Звісно, можна отак вивернути і буде. Але обкладинка і тут просто нереальна, просто нереальна. Все, <laughs> це все. Зараз покажу вам а, спойлерну карту ще, щоб ви розуміли, там про що це, е, до чого відноситься. Мене знаєте, що цікавить більш за все? Зараз я складу її отак. Більш за все, мене цікавить саме, саме от шопер. Це цікаво, що там, звідки він, да? І шопер у нас, так, Mirror у нас по The Picture of Dorian Gray, так, це а, портрет Доріана Грея. <clears throat> Далі а, цей tea set в нас If We Were Villains, щось таке я вже ж кажу, чула. Також pen set, pen set. А що set? Тому що, типу, це з чохлом ця ручка. Pen set, ну добре. Inspired by, так, pen set у нас will help get you through both stressful school days and так, exams. The design is be loving. А, ну це просто. А, ось, ось же ж написано. Inspired by the uh, Scholomance series. Я не знаю, що це таке. Тобто, я ж кажу, я не знаю цих книг всіх. Далі. Secret History College Tote Bag. Оце tote bag. Крута, крута штука просто. Вона в нас по Will carry all you. The Secret History. Таємна історія. Що? Таємна історія Донни Тарт? Тут не написано. Hampden College Tote. Якщо ви знаєте, ви, напевно, здогадалися. Я не читала таємну історію. А, у мене тільки є що, щегол, щегол, як це українською, а, але немає, немає а, таємної історії. Якщо це по Донні Тарт, це прикольно дуже. Далі, do you have secrets? Так, this locking journal is... Locking journal по Babel, як я і сказала. І ще у нас caffeinated Tea. А, так, так, так. Tea Inspired Dead Poets Society. Тобто вони авторів не вказують, але вказали е, назви книг. І якщо це таємна історія, то, то це, напевно, Донна Тарт. Дуже крутий бокс, мені вже <laughs> все подобається. То я трохи так, китайську тему не люблю, тому я так відреагувала на чай. Добре, дякую вам за увагу, дякую за е, те, що зі мною розділили ці емоції. Пишіть, якщо вам подобаються такі, такі розпаковки, то я обов'язково буду продовжувати купувати навіть за свої гроші, тому що нам також це дуже-дуже цікаво. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково пишіть, що з цього ви точно використовували, і до нових зустрічей.